Взуття літо Cream+Extra. тридцять п'ять кілограм. Ціна дев'ятнадцять тисяч триста. Ось такі круті кросівочки Adidas. Ось такий спід. Далі йдуть ось така білесенька пума. Наступні ось такі чорні кросівочки. Ось такий низ. Розміру щось я не бачу. Далі йдуть ось такі Nike. Круті. тридцять п'ять кілограм, ну тут дуже багато є кросівків. Ціна дев'ятнадцять тисяч триста. Ось такі сандали. Бомбезні чоловічі. Наступні ось такі кросівочки. Кінець. Далі білесенькі. Наступні ось такі жіночі круті кросівки червоні, бачите, як ну, світиться. Розмір тридцять сім. Далі ось такі кросівочки йдуть, розміру я тут не бачу. Наступні. Наступні Adidas. Ось такі. Далі йдуть ось такі чоловічі, це, напевно, що. Наступні ось такі легесенькі, круті, зручні, ну, такі легенькі, що просто бомбезні. Далі йдуть ось такі чоловічі, робочі, класні. Розміри я не бачу. Ну, розмір маленький. Наступні йдуть ось такі легесенькі кросівочки. Далі йдуть ось такі жіночі тридцять вісім. Наступні йдуть ось такі чоловічі Nike. Далі йдуть також чоловічі такі мешта. Класні. Наступні йдуть жіночі кросівочки, розмір тридцять дев'ять. Такий низ. Далі йдуть ось такі круті жіночі. Розмір сорок. Просто бомба.
Наступні йдуть ось такі жіночі мешта. Ну, босоніжки, скажімо. Розмір тридцять дев'ять. Наступні йдуть кросовки. Розмір тридцять вісім. Наступні йдуть ось такі жіночі босоножки. Розмір тридцять сім. Далі йдуть кросівки. Класні. Низ такий. Розмір тридцять сім. Нагадаю, що тридцять п'ять кілограм, ціна дев'ятнадцять тисяч триста гривень. Дуже великий вибір кросівок. Жіночих та чоловічих. Наступні йдуть ось такі мештика. Розмір тридцять шість. Далі йдуть чоловічі. Розміри я тут не бачу. Наступні ось такі чоловічі мешта. Ну, розмір немає, але десь сорок два сорок три, напевно. Далі йдуть ось такі на платформі чо-, е, жіночі. Розміру немає. Далі йдуть жіночі босоножки, кремові такі. Наступні ось такі чоловічі кросівки. Наступні йдуть ось такі жіночі. Далі йдуть ось такі чоловічі кросівки. Новесенькі. Просто бомбезні. Наступні йдуть також чоловічі, ось такі кросовочки. Також новесенькі, сіточка. Дихає, дуже легенькі, розмір сорок перший. Наступні йдуть ось такі чоловічі мешта. Також новюсінькі, як то кажуть, не вживані. Далі йдуть ось такі чоловічі мешта, шкіряні. Розміри я тут не бачу. Наступні йдуть кросовки жіночі, розмір тридцять дев'ять.
Наступні йдуть босоножки такі гарні білі. Дуже класні. Розмір тридцять шість. Наступні ось такі босоножки з пасочками. Розмір тут тридцять сім. Далі йдуть ось такі. Розмір тридцять вісім. Наступні йдуть кросовочки. Розмір не вказано. Адідаси. Наступні ось такі кросовки, розмір сорок один. Дуже велика кількість. Я не знаю, скільки тут пар, але їх є багато. Ось такі легенькі жіночі кросівки, дуже зручні. тридцять п'ять кілограм, ціна дев'ятнадцять тисяч триста гривень. Ось такі жіночі кросовочки новесенькі. Дуже матеріал, тряпочні такі, тридцять дев'ять розмір. Наступні йдуть чоловічі. Розмір не вказаний, Adidas. Наступні йдуть такі сорок розмір. Далі йдуть невказаний розмір. Вони вже падають. Наступні йдуть ось такі біленькі жіночі, розмір тридцять вісім. Наступні йдуть чоловічі мешта. Розмір тут не вказано. Далі йдуть ось такі жіночі тридцять дев'ять розмір. Наступні йдуть також жіночі замочки є такі. Розмір тут немає. Далі йдуть ось такі чоловічі, розмір сорок. Наступні йдуть ось такі бомбезні жіночі босоножечки. І остання моделька кросівки чоловічі Adidas. дев'ятнадцять тисяч триста гривень, тридцять п'ять кілограм.